Половину метра вище цього, цього, цього мосту. Можете уявити, який страшний був потік. Є щастя, що оце все річка, оце все, що є, воно пішло горою, бо так би цей міст було повністю знесло.
Так, криниця десь отут була. Там за криницею ще десь десять метрів, може вісім, там була чуть в сторону хата. За хату ще було десь до дороги. Я так знаю, скільки десь, скільки було до дороги.
Ну, яких шість метрів.
Тут, тут була стодола, стайня, тут ще був ось така та як майстерня була. Тут я так гараж, я там просто там тримав якісь інструменти. Це ще пар... О, паркан ще був.
Тут перед хатою.
Ще перед хатою був паркан.
Я принагідно хотів, я не знаю, зараз буду вас просити, якщо. У нас є е, це о, відпущений масив двадцять дев'ять гектар першочергової забудови. Чи неможливо, щоб ви нам тому посприяли списати меліоративну систему? Якраз це треба відселювати людей тут. І треба розуміти, ну це треба на державному рівні. Ми документи всі віддали. І віддали, і там треба пройти нам просто три міністерства у Києві. Там міністерство екології, напевно, тепер водного господарства, щоб ти нам там такий дозвіл. Тому що треба людей відселювати, тим більше є вже, це вже тягнеться протягом чотирьох років, ми ніяк з цим не можемо піти до кінця.